Вітаю, шановне товариство. В продажі Volkswagen Jetta дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з один і чотири бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль був привезений з аукціону з США з невеликими, в принципі, пошкодженнями. Кузов автомобіля в гарному чорному кольорі. Ззовні якихось дефектів видимих таких немає. На легкосплавних оригінальних дисках. Задня частина автомобіля теж гарно виглядає. Якихось видимих пошкоджень таких по кузову немає. В авто доволі вмістке, до речі, багажне відділення. Запасне колесо є. Ліва частина автомобіля теж в порядку. Салон, в принципі, збережено. Сидіння якихось потертостей, подертостей не мають. Кермо теж в хорошому стані. Пробіг даного автомобіля тридцять чотири тисячі сімсот кілометрів. З комплектації в даного авто датчик світла, датчик дощу, чотири склопідіймачі, мультикермо з круїз-контролем, е, значить, камера заднього огляду теж присутня, кондиціонер, м, система старт-стоп, екорежим, електроручне гальмо, сенсорний дисплей. От. Та багато іншого. Досить непогана акустика в нього. По салону автомобіля зауважень немає, по технічному стану теж зауважень ніяких немає. Стан фактично нового автомобіля. Дане авто можна оглянути у місті Львів на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику «Хапай авто». Графік роботи у нас у будні з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль, у вихідні дні з десятої до шістнадцятої нуль нуль. Запрошуємо вас на огляд тест-драйв даного автомобіля та до його купівлі. До зустрічі!